Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Українські військові повідомляють, що в Бахмуті окупанти почали застосовувати проти Збройних сил України газ невідомого походження і навколо міста стягнули найбільш боєздатні підрозділи. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на цьому напрямку?
Скажімо так, Бахмут стабільно складний. Стабільно складна ситуація, тому що, ну, ми розуміємо, росіяни там зараз концентрували велику кількість сил та засобів, то вони намагаються тиснути саме на місто, щоб якомога скоріше його захопити. Згідно з однією з версій, яка зараз є щодо строків, які були встановлені як чергова бойова задача для російських окупантів командуванням, це захопити Бахмут саме на свята. Тобто, в першу чергу йде мова про 9 травня, щоб він був захоплений вже. Але знову ж таки, підтвердження 100% цьому нема. Хоча саме їх відношення до таких дат, воно говорить, що дійсно вони можуть з цього зробити фетіш. А найбільш складна ситуація на сьогодні в північному секторі. А росіяни зараз вийшли в північному секторі на вулицю Крайню і намагаються просуватися на південь, щоб перерізати вулицю Ювілейна. Навіщо їм потрібна вулиця Ювілейна? Тому що це є міське продовження логістичної артерії 0506, яку нещодавно Збройні Сили України змогли повернути під свій фізичний контроль. Тобто та локація, по якій росіяни змогли просунутися та встановити контроль над трасою цієї 0506, їх звідти вибили. Отже, зараз 0506 функціонує, хоча під обстрілами, але продовжує функціонувати. А також для росіян є важливим вийти за межі вулиці Пушкіна і просуватися вже по правій стороні від залізничної колії, просуватися також в напрямку Ювілейної, а також Чайковського. Там їм заважає той фактор, що, наприклад, якщо виходити на перехрестя Ювілейної та Чайковського, то вони це намагаються зробити з Лісових, вулиця Лісова 1, Лісова 2, але там вони знаходяться під прямим, скажімо, під прямим обстрілом з боку Збройних сил України. І якщо ми кажемо про південну локацію, то там на сьогодні більш стабільна ситуація, тобто буфер безпеки, який був створено між Чайковського та Корсунського, вона фактично, цей буфер безпеки не змінюється. Тобто південний сектор, він найбільш стабільний, до того ж там більш багатоповерхових будівель, і вони дозволяють нам контролювати ситуацію навіть за межами того горизонту, по якому проходить наш контроль тих чи інших позицій. Отже, ми можемо наносити удари, навіть та коригувати удари саме за рахунок багатоповерхової забудівлі в тил ворога. Але ситуація, знову ж таки, продовжує залишатися складною, особливо якщо брати до уваги те, що росіяни розпочали ще активніше використовувати авіацію. Вони намагаються саме протидіяти нашим військам в багатоповерховій забудівлі, саме знищуючи ці будинки плануючими бомбами. І тому, якщо не буде вирішено найближчим часом якось питання, як протидіяти вже авіації російській, то дійсно утримати ці сектори буде дуже складно.
Ми чули також заяву від власника ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина, який сказав, що українських захисників брати в полон більше не будуть і будуть їх вбивати на місці. Скажіть, будь ласка, яка мета цих слів, чому він це робить публічно, що він хоче цим досягти?
Таким чином він підкреслює те, що він є військовим злочинцем, це вже Гаага, бо це порушення Женевських конвенцій та це міжнародний суд. Тільки за таку заяву вже людину треба судити, не кажучи вже про всі інші ті злочини, які чинив Євген Пригожин. Щодо чому було зроблено таку заяву, ну, по-перше, Пригожин також повинен розуміти, що в полоні у Збройних сил України велика кількість росіян. А Збройні сили України, вони дотримуються Женевських конвенцій. Отже, фактично, таким чином, це може бути зроблено як інформаційно-психологічний такий тиск на своїх найманців, бойовиків, щоб вони не здавалися в полон. А мовляв, ось українці знають, що ми будемо вбивати полонених українців, отже, вони будуть у відповідь вбивати вас. І ви не повинні здаватися в полон, ви повинні битися до останньої краплі крові, як то кажуть, пафосно. Саме це такий тиск може таким чином відбуватися. Ну і це залякування. Це також залякування і Збройних сил України, щоб якось деморалізувати та зменшити опір. Бо, як ми бачимо, ПВК «Вагнер» так і не можуть вже на сьогодні, станом навіть на сьогодні, якось вирішити питання з маленьким містечком Бахмут, не кажучи вже про більш якісь глобальні плани про захоплення наших територій.
Отже, це пов'язано ще з тим, що вони і мають проблему з здачею в полон своїх підрозділів, і для них це дуже часто відбувається, саме такі процеси. А вони намагаються якось цьому протидіяти.